В нашому асортименті з'явився ось такий монстр від торгівельної марки GTV серія ONYX. 20 ваттний прожектор з вбудованим акумулятором на 8800 мАч і максимальною яскравістю на 1600 люмен. Тобто так, це даний ліхтар може дійсно конкурувати з 20 ваттними прожекторами. Ось такий монстр, він доволі важкий. Зараз ми його взважимо. Важить це все 750 грамів, практично 749, якщо бути точним. Ось такий є у нас така ручка для переносу або докріплення. Також є у нас USB, мікро USB для зарядки або USB-A на вихід. Тобто це вбудований павербанк з акумуляторним прожектором. Можемо його вмикнути. Це у нас максимальна яскравість. Дуже яскраво. Це його мінімальна яскравість 10 Вт. І режим стробоскопу. Режим SOS. Замовити такий ліхтар можна буде у нас на сайті. Гарантія на нього йде 2 роки. Це у нас торгівельна марка GTV, серія ONYX. Якщо комусь буде потрібно, ось так виглядає даний ліхтар. Ось його артикул. Можна поставити собі на паузу і переписати. 8800 мАч батарея, 20 Вт потужності, 1600 люмен яскравості.